Помідорів два з половиною кілограма. Часничку. Не йде розрахунок на три півтора літрові баночки. Чорний перець горошком, цибулі. Петрушку і укріп такий добрий пучок. Нарізати кулечками і ділимо його на три баночки. І часник. Трошки зелені, цибульки дам. Робити такими шарами. Шар цибулі, шар помідорів. Трошки зелені, часнику між ними. Баночки я наповнила, дивіться, заливаю їх кип'ятком і закриваю їх на п'ятнадцять хвилин. Тепер будемо їх зливати. Сіль перше. дві столових ложки солі на кожну банку. Цукру дві з половиною ложки на одну баночку.
Три столових ложки олії.
І одна столова ложка олії. Тепер все ставлю на газ, щоб воно перекипіло. Поки наш маринад закипає, додамо по дві столових ложки оцету. Оцет в мене п'ятипроцентний. Мій маринад закипів. Тісненько закручуємо і перевертаємо. І так до повного вихолодження.